Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і це відео для вас, якщо ви раптом розчарувалися у бентонітовому чи соєвому наповнювачі, котрий використовували. Тож не поспішайте викидати, бо часто котобатьки просто неправильно їх використовують. Саме тому сьогодні ми розберемо типові помилки, яких ви могли припускатися. Не забудьте тапнути лайк і нумо перевіряти себе. Який взагалі принцип дії цього типу наповнювачів? При потраплянні вологи в них утворюються щільні грудки. Після цього їх дуже легко видалити з лотка спеціальним совком чи лопаткою. І головна задача, аби при цьому грудки не розкололися і не утворили дрібних крихт. Інакше це скоротить термін свіжості наповнювача і почне накопичуватись неприємний запах.
Під час прибирання легенько струсніть лоток, аби грудки показались назовні, а вже після цього можна скористатись совком чи лопаткою.
Ми провели звіряче дослідження на основі досвіду багатьох котобатьків і сформували найпоширеніші помилки, які можуть завадити наповнювачу максимально добре виконувати свої функції і призвести до вашого розчарування в ньому. Перше. Найпоширеніша і найбільш критична помилка – це насипати занадто тонкий шар у лоток. Коли рідина просочується в наповнювач, вона не має досягати дна, інакше замість цупкої грудки може вийти калюжа і наповнювач просто присохне до дна. Рекомендований шар, наприклад, соєвого наповнювача Pethouse, не менше як шість сантиметрів, а бентонітового сім сантиметрів. Однак ми маємо невеликий життєхитрик. Спробуйте зробити його ще більшим до десяти сантиметрів. Особливо це важливо, якщо котик полюбляє копати ямки. Так, на перший погляд, продукту нібито потрібно більше, але тоді рідина точно не досягатиме дна. І наповнювача навіть може вистачити на довший термін, аніж вказано на пакуванні. Другий момент – не підсипати наповнювач після прибирання грудочок. Тут працює такий собі закон збереження наповнювача. Коли ви прибираєте грудки та тверді відходи, певна кількість наповнювача з лотка викидається і шар зменшується. Тоді, відповідно, потрібно додати стільки ж назад. Таким чином підтримується оптимальний рівень. Наповнювач не втрачає своїх властивостей, а у вас не виникає жодних труднощів під час очищення туалету муркотуна. Третій момент. Прибирати одразу ж, як котик впорався в лотку. Може статися і таке, що грудка не встигла сформуватися, бо гранула ще не повністю встигла абсорбувати рідину. Тому існує ризик, що все розвалиться, якщо моментально занурити лопатку в лоток після особистих звірячих справ котана. Якщо ж ви стикнулися з тим, що наповнювач висипається з туалету коте або розноситься по підлозі, можливо, вам потрібно підібрати інший лоток. Для більших коте, відповідно, більші туалети. І якщо ви насипатимете наповнювач товщиною до десяти сантиметрів у замалий для цього лоток, це лише посприяє висипанню гранул під час копальних робіт нявчика. Також деякі муркотуни можуть так копирсатися в лотку, що наповнювач потрібно буде прибирати далеко за його межами. В такому разі придивіться до туалету з бортиком або ж до закритого варіанту, який має велику перевагу. У котика є лише один вихід з лотка, під яким ще й можна постелити спеціальний килимок із комірками. Вони збиратимуть гранули, які випали. До речі, серед таких килимків бренду Pethouse з'явилася новинка бежевого кольору, яка може чудово підійти до вашого інтер'єру. Отже, впізнали у котрому з пунктів себе чи свого розбишаку? Якщо так, спробуйте скористатись нашими порадами, і ви помітите, як експлуатація наповнювача зміниться в рази. Усім нявчикам бажаємо комфорту під лапками, а петбатькам зручного прибирання та взірцевої гігієни в оселі. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До нових зустрічей! Па-па!